Доброго дня! Сьогодні в нас заняття зі звукової культури мовлення. На минулому занятті ми з вами слухали казку про дівчинку Олю. Чи пам'ятаєте ви, що з нею трапилось? Так, вірно, в неї розболівся зуб. А чи пам'ятаєте ви, як плакала Оля, коли в неї болів зуб? Так, вірно, вона плакала, вимовляючи О, О. Так, саме зі звуком О ми і познайомились з вами на минулому занятті. А давайте також повторимо чистомовку зі звуком О. Оленя одне блукало. Оленя когось шукало. Оля Олю запитала. От кого воно шукало? Оля Олі каже прямо. Оленя шукало маму. Молодці, малята! А зараз пропоную вам пограти у гру. Чуєш звук О, плескай у долоні. Зверніть увагу, малята, що звук О може знаходитись як на початку слова, усередині чи в кінці слова. Давайте спробуємо. Олівець. Давайте повторимо разом. Олівець. Так, у цьому слові є звук О. Муха. Давайте повторимо разом. Муха. Так, ми не плескаємо у долоні. У цьому слові немає звуку О. Огірок. Повторимо разом. Огірок. Так, вірно, малята. У цьому слові ми зустрічаємо звук О два рази. Молоко. Повторюємо разом. Молоко. Так, вірно. У цьому слові ми зустрічаємо звук О на початку, всередині та в кінці слова. Квіти. Давайте повторимо разом. Квіти.
Так, ми не плескаємо у долоні. У цьому слові немає звуку О. Капуста. Повторюємо разом. Капуста. Молодці. Ми не плескаємо у долоні. У цьому слові також немає звуку О. Окуляри. Повторимо разом. Окуляри. Так, звук О є. Він знаходиться на початку слова. Олія. Повторимо разом. Олія. Так, звук О є. Він знаходиться на початку слова. Мед. Давайте повторимо разом. Мед. Так, у цьому слові немає звуку О, тому ми не плескаємо у долоні. Молодці, малята! Ви чудово впорались з завданням. А наше заняття завершується. І я вам кажу до нових зустрічей!